Так, роблю пюре міксером. Перевіряю рецепт з мережі. Все так само, все за смаком. Просто товчете картоплю з маслом і з молоком, тільки в кінці перебиваєте ще міксером. Не блендером, бо буде клейстер, а міксером. Дивимося, що вийшло. Так, дивимося, що тут у нас. Ну, в принципі, пюре майже однорідне. Я б не сказав, що комочків взагалі нема, але досить таке воно. Ну, комочків майже нема. Чи є комочки? Ну-ка. Ні. Якісь маленькі є комочки. А в цілому класне пюре. Оце пюрешечка сьогодні на вечерю. З м'яском, з капусточкою. М-м-м.